Вікторина "Все про котиків". Яка з цих порід котів не має шерсті? Перська, сфінкс, британська короткошерста. Правильно, сфінкс. Шкіра сфінксів дуже ніжна, тому вони потребують тепла і догляду. Скільки зубів має дорослий кіт? 26, 34, 30. Правильно, 30. У дорослого кота 30 зубів, а у кошеняти 26 молочних. Вгадай породу кота. Персидський, мейн-кун, бенгальський. Правильно, мейн-кун. Якого кольору завжди очі у сіамських котів? Зелений, жовтий, блакитний. Правильно, блакитний. Через особливість гена, що відповідає за окрас, у сіамських котиків завжди блакитні очі. Що з цього не можна давати котикам? Варену курочку, шоколад, сир. Правильно, шоколад. Шоколад містить теобромін. Це речовина, яка дуже токсична для котів. Вгадай породу кота. Персидський, сіамський, регдол. Правильно, персидський. Правда чи вигадка? Кошенята народжуються сліпими та глухими. Правда? Вони відкривають очі лише на сьомий-десятий день, а слух починає працювати трохи пізніше. Тому на початку життя вони дуже сильно залежать від мами. Скільки годин на добу зазвичай спить дорослий кіт? 4-6 годин, 8-10 годин, 12-16 годин. Правильно, 12-16 годин. Це допомагає їм зберігати енергію. Правда чи вигадка? Коти здатні чути серцебиття миші.
Правда! Завдяки надзвичайно чутливому слуху коти можуть чути навіть тихі вібрації та звуки, як от биття серця дрібних гризунів. Що котики дуже люблять пити? Апельсиновий сік, воду, молоко. Правильно, воду. Коти за природою пустельні тварини. Їх організм потребує багато води, щоб уникнути проблеми із нирками. Вгадай породу кота. Бірманський, регдол, британський короткошерстий. Правильно! Регдол. Найстаріший кіт у світі прожив 18 років, 25 років, 38 років. Правильно, 38 років. Кіт Крем-Паф прожив цілих 38 років та 3 дні. Це світовий рекорд. Яка порода котів найбільша за розміром? Сіамський, мейн-кун, шотландський висловухий. Правильно, мейн-кун. Мейн-куни можуть важити до 10 кілограм і мати довжину понад 1 метр разом із хвостом. Правда чи вигадка? Коти завжди приземляються на лапи. Правда? Завдяки рефлексу випрямлення коти під час падіння розкручують тіло і зазвичай приземляються на лапи. Але з великої висоти вони теж можуть травмуватися. Скільки пальчиків має більшість котиків на передніх лапках? 5, 4, 6. Правильно, 5. На задніх лапках зазвичай по 4 пальчики, а на передніх по 5. Є також полідактильні котики з 6 плюс пальчиками. Навіщо котику вуса? Для краси, для вимірювання простору, щоб ловити мух.
Правильно, для вимірювання простору. Вуса – це чутливі волоски, вібриси, які допомагають коту відчувати повітря та вимірювати отвори. Скільки кошенят зазвичай народжується в одному виводку? 1, 2, 3, 5, 8, 10. Правильно! У середньому кішка народжує від 3 до 5 кошенят, але може бути і більше – до 8-9. Правда чи вигадка? Коти мурчать тільки коли задоволені. Вигадка! Коти також мурчать, коли їм страшно, коли вони хворіють чи відчувають біль. Мурчання допомагає їм заспокоїтися. Що котики вміють робити краще за багатьох інших тварин? Плавати, літати, стрибати. Правильно, стрибати. Деякі коти можуть стрибати на висоту у 6 разів вищу за їх зріст, завдяки сильним заднім лапам. Котики можуть повертати голову на 180 градусів, 90 градусів, 360 градусів. Правильно, на 90 градусів. Хоча котики дуже гнучкі, їхній хребет і шия дозволяють повертати голову до 90 градусів. Правда чи вигадка? Коти можуть чути ультразвукові звуки. Правда, коти чують до 65 кГц. Це дозволяє їм чути писк мишей, якого ми не чуємо. Скільки приблизно триває вагітність у кішки? 30-35 днів, 58-67 днів, 80-90 днів. Правильно! Зазвичай кішка виношує кошенят близько 9 тижнів. Вгадай породу кота. Американський керл, шотландський висловухий, сіамський. Правильно, шотландський висловухий. Правда чи вигадка? Усі коти бояться води.
Вигадка! Деякі породи, наприклад, турецький ван, полюбляють воду і добре плавають. Страх перед водою – це не загальна риса всіх котів. Що котикам дозволено їсти з цих продуктів? Виноград, варене м'ясо, цибуля. Правильно, варене м'ясо. Виноград і цибуля дуже шкідливі для котів, можуть викликати отруєння. Коти бачать у темряві краще за людей. У 2 рази, 5 разів, 6 і 8 разів. Правильно, 6 і 8 разів. Завдяки особливій будові очей коти чудово бачать навіть при дуже слабкому світлі. Яка з цих порід має плямистий окрас, схожий на леопарда? Мейн-кун, бенгальський, сіамський. Правильно, бенгальський. Бенгальський кіт виведений шляхом схрещування домашніх котів із диким леопардовим котом. Правда чи вигадка? Мурчання кота може сприяти загоєнню кісток. Правда? Дослідження показали, що вібрації котячого мурчання позитивно впливають на регенерацію тканин і загоєння кісток. Як коти тримають рівновагу під час стрибків? Завдяки хвосту, завдяки лапам, завдяки очам. Правильно, завдяки хвосту. Хвіст кота працює як балансир, допомагаючи тримати рівновагу. Правда чи вигадка? Коти бачать усе чорно-білим. Вигадка. Коти бачать кольори, але не так яскраво, як люди. Скільки м'язів має кіт у кожному вусі? 6, 12, 20. Правильно, 20. У кожному вусі кота близько 20 м'язів. Вони дають можливість повертати вуха на 180 градусів. Правда чи вигадка? У котів більше кісток у скелеті, ніж у людей.
Правда, у кота близько 230-250 кісток, залежно від довжини хвоста, а у людини 206. Чому коти так люблять сидіти в коробках? Бо коробка пахне рибкою, бо там тепло і затишно, бо коробка може літати, і коти мріють літати. Правильно, бо там тепло і затишно, і це допомагає коту почуватися в безпеці. Правда чи вигадка? У котів завжди 9 життів. Вигадка – це лише стародавній міф. Коти дуже спритні та витривалі, тому здається, що вони чудом уникають небезпек. Чи можуть коти спілкуватися між собою за допомогою мяу? Так, ні. Ні. Мяу – це спосіб спілкування котів із людьми, а між собою вони спілкуються жестами, позою тіла, мурчанням або шипінням. Вгадай породу кота. Британський короткошерстий, абісинський, регдол. Правильно! Британський короткошерстий. Правда чи вигадка? Коти мають унікальний відбиток носа, як у людей відбиток пальця. Правда? Малюнок на носі кожного кота унікальний. Це як відбиток пальця в людини. Як коти визначають, чи пролізуть у вузький отвір? За розміром голови, за довжиною лап, за довжиною тулуба. Правильно, за розміром голови. Котяча ключиця не прикріплена жорстко до скелета. Тому, якщо голова пролазить, пролізе й тіло. Правда чи вигадка? Коти пітніють лапками. Правда, у котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через подушечки лап. Вітаємо! Ти чудово впорався!